Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Сьогодні все той же вівторочок. Щастя вам, це я в домашньому, не зважайте уваги. Трошки тільки губчики підкрасила, щоб красивіші були. Як ви вже побачили по заголовку мого відео, в мене є потенційний жених. Зараз все розкажу. Це водичка моя попивати. Значить так, я отак от сяду трошки далі, а що трошки далі, бо мені моя лікарша вчора та по очкам казала, можна дивитися телевізор, тільки так у далеке розстояння. Ну, так як у мене телевізора немає, я вчора взагалі у телефон не дивилася, ну, а зараз оце ж з вами поспілкуюся. Ну, коротше, в мене є подруга моя, дуже давня, дуже гарна моя подруга Мадленка. Мадленка, привіт тобі, але вона мої відоси не дивиться. Може, дівчата її подивляться, то скажуть мені. Ось вона мені вчора дзвонить. Каже: слухай, подруга, ти пам'ятаєш Льоню стоматолога? Кажу, а чого ж ні, пам'ятаю. А він не стоматолог, він протезіст. Він їй ставив зубки, протезірував. Кажу, пам'ятаю, хорошо. Та, каже, ви були зі своїм у магазині і зустріли його. Ну, так розбалакались туди-сюди, як він, як ми. І він запитав за тебе. А я і кажу йому, що ну, Наталя вже давно у Фінляндії, 25 років пошти. От. А ти хотів би у Фінляндію переїхати? А він їй каже, а чому ні? Хотів би. Ну, це таке вступлення. Щас я вам трохи за нього розкажу. Він непоганий мужчина. 57-го року. Я 56-го, він 57-го. Півроку різниця у нас з ним. Але він ніколи не був одружений. Ніколи. Живе сам, у нього є прилічна квартира. Ми не були там, не були. От, сестра тут у Запоріжжі і два племінники і племінниця. От. А я так думаю, що і грошей в нього немало. Бо всю життя він ходив, він не робив у поліклініці. Він отак по домам ходив і людям ставив зуби. От. Але я вам так скажу, він трохи жаднуватий мужчина. Оце як він до моєї подруги приходив, тож вона мені завжди дзвонить, каже, Льоня прийде там о четвертій чи о п'ятій. Прийдеш, кажу, та прийду, побалакать. Оце вони підуть у спальню, він там їй робить, там жужить, шумить, там приміряє, шліфує, ну, все по своїй роботі. Тоді тільки вийшли на кухню, я на кухні сидю або з її чоловіком, або з кимось з дітей балакаємо. І той, Льоня, будеш там чай? Буду. І вона дуже гостеприємна, я вам скажу. Вона дуже гостеприємна людина. Вона і ковбаси наріже, і сира наріже, і хліба наріже, і чай поставить, і ще й запитає, а вечерять там чи обідать будеш? Буду, нальє борщу, чи м'ясо там з кашею, чи з макаронами. У неї завжди було наготовлено, напечено, нажарено. Сім'я велика була колись тоді ще, троє діточок, і їх же двоє. І люди завжди приходили, і сестричка її, і так сусіди заходили. Ну, коротше, усе, у неї все було отак, у руках горіло, горіло, і чистота, і порядок, нажарене, наскварене, наготовлене. Все, все. Квартира здорова, чотирьохкімнатна, але вона все вспівала. І діти завжди в порядку, і, ну, тоді вже діти були величенькі такі, мабуть, старший синок уже й одружений був. Ну, то, мабуть, да, мабуть, да вже. От, мешкав наодинці з сім'єю, а другий синок і донька разом ще жили всі. Ну, коротше, вона хазяйка, я вам кажу, вона казашка по національності. Вона на одній п'яті крутиться. Вона нічого вам наготове, нажарене, нашкварене, пече і таке смачне, що і завжди гостеприємна. Ну, отож, як він приходив, їй зуби робив, брав він з неї так же, як і з усіх людей, не то, що там якісь поблажки, якісь знижки, такої і розмови не було. Але я вам так скажу, скільки він приходив, він не єдиного разу не приніс там, ну, от як знає, що вона ж предложить там чаю чи поїсти, щоб там шоколадку принести, чи якийсь тортик малесенький, чи коробочку конфет невеличку. Ні. І ще раз ні. На її харчі, пожалуйста. Ну, вона з цим не считалася. Не считалася. От. Завжди був достаток, завжди було хорошо, як кажуть, сито, і все було в нормі. Ну і оце ж я їй кажу: слухай, моя дорогесенька, ну от ти мені скажи, от нащо воно мені треба? От навіть якщо він захоче приїхати. От. Ось приїде він сюди. У мене ось така квартира, ви всі бачили, да? Дві спальні, там моя, там манюсінька спальня, і тут оце кухонька із залою. У нас дуже тепло, я відкрила балкон, бо я тільки що жарила рибу, а тоді, це я трошки одійду в сторону, а тоді жарила рибку, а тоді склала в кастрюльку, цибульку протушкувала, моркву залила томатом, трошки сахарку, сольки протушкувала. Оце. Та я не люблю оце такий з риби запах, хоч і витяжка була включена, але я все одно відкрила балкон.
Дуже тепло. І стушкувала капусти собі. І ось компот виключила, тільки що наварила. Ну так от, привезти людину, треба за цю людину відповідати. У якому плані? Одружитись, бо інакше як? Одружитись, хоч тут, хоч в Україні, але краще тут. З одруженням нема проблем. У мене є документ, що я вдова, а він ніколи не був одружений. От, одружитися. Тоді, як одружились, іти в магістрат, от, і щоб його прописати сюди. І як тільки його сюди до мене пропишуть, мені сразу раз і asumistuki пересчитають. Пересчитають. Заплатять, ось у мене зараз 410, а мені заплатять тільки 205. А чи заплатять йому оті 205 євро, я не знаю. Коли йому назначать, він теж уже пенсійного, рік у нього, вік пенсійний, 67. Але я не знаю, чи сразу дадуть йому хоч би 550, як по безработиці, це манікури такі робила. От. Я вже не кажу за 860 пенсію, якщо люди тут навіть не роблять, їм дають 860 пенсію. От. Я не знаю, чи дадуть, чи не дадуть. Це треба ще б узнавати би було. От. А Кела сразу раз і одріже виплати. От. Це по-перше. По-друге, з людиною треба кругом ходити, бо він англійської не знає, фінської тим паче. Значить, мені його треба за руку кругом водить, водить і водить во всі інстанції. І в Кела, і всякі бюро, і в соціальне, і в магістрат. І, коротше, кругом, кругом, кругом водиться з ним. Оце така ситуація. А саме головне, тут же, бачите, яка малесенька квартирка. Чого я таку малесеньку брала? Я ж її брала, я була на 100% впевнена, що Юрчик скоро піде. Бо так і лікар його казав, що Юрію сталося півроки, рок. Він 8 місяців прожив після виписки з больниці. О, то я не стала, я б могла взяти здорову квартиру, оту трьохкомнатну. Оце мене питали недавно, як моя ота подруга Ніна з Лео. От вони взяли трьохкомнатну. Вона так і залишилась в трьохкомнатній, як його віддала в дом престарілих і як він уже пішов, але вона багато сама доплачує. А на що воно мені треба? Вона ніколи не виїжджала з Фінляндії. Один раз, мабуть, чи два рази виїжджала, два рази до Пітера і все. Донька з Сибірі приїжджала, і вони ото виїжджали туди. А так вона ніколи не, вона навіть до Естонії не виїжджала. Він, да, він путешествував, він в Естонію їздив, і на теплоході в Швецію їздив. Вона ні, вона завжди була вдома.
Він не дуже любив її з собою брати, а вона не настаювала. Отак. От. То прийшлось би брати більшу квартиру. Хоч я така жінка, що мені вже не треба з мужиком спати. У мене ось є, де я сплю, а ти там, будь ласка. Але на дві людини це маленька квартирка, 40 метрів. 40 метрів. Хоч би 50. Ото як у нас була з Юрчиком 59, ото хороша. У нього була своя кімната з телевізором, з балконом, ще як він курив, він виходив на балкон, все його встраювало. А в мене здорова спальня, метрів 18, здорова кровать. Ну, хто не бачив мої ті перші відео, подивіться. От, здорова кровать, і комод, і дзеркало, і тумбочки, отак на всю стіну, шафи встроєні. Хороша квартира, без ремонту, я вам кажу, але була хороша. От. Кухня здорова, хороша, все хороше ще було. От. То на дві людини вона дуже хороша. А тут мало міста. На дві людини тут дуже мало. Я ж вам ще кажу, я б могла взяти більшу квартиру, але я знала, що Юрчик піде, і на що мені ото перелазить туди-сюди, туди-сюди. А переплачувати собі, доплачувати 300 євро я теж не намірена, воно мені не треба. Оце друге таке питання. І саме головне, третє питання. Я сама хочу виїхати до Італії. І як я? Я поїду, а його тут залишу. Щоб йому тут залишиться, от, то, а мені виписатися і уїхати. Так не можна. От. То мені треба бути тут прописаною, а мотатися туди-сюди, туди-сюди, з Італії до Фінляндії. На що воно мені треба? А йому, щоб отримати постоянку, треба 8 років прожити. Не вважаючи на те, що він одружений, буде, шлюб буде з жінкою, яка має фінське гражданство. Це я за себе кажу. От. Все одно 8 років. Через 8 років мені 76, а йому 75. Рідненькі мої, на що воно надо? Якби другий варіант отак роздивитися, ну це ми ж, я ж вам розказую, а ви оце ж тоді мені отпишете. Отакий варіант. У нього є двохкімнатна квартира. Я не знаю, чи вона переписана на сестру, чи на племінників, я не знаю, і це мене не касається. Ну, я би став такий варіант, і він би сказав: "Хорошо, я продам свою квартиру, зараз її забагато не продаси, може, тисяч за 25. І, скажімо, і в мене ще 25 є. Ось 50 тисяч доларів у мене є. Це десь 45 тисяч євро. Ось добав і ти таку ж саму суму, і ми в Італії купимо житло собі". Ми б купили, ми б навіть за дешевше. По 40 склалися, за 80 ми б купили хорошу двохкімнатну квартиру з ремонтом. От. Але ж опять, Така ситуація. Він не матиме вида на проживання у Фінляндії і переїжджає в Італію. Ну, хай там він подає, да, подамо документи, Наточка допоможе, все, але йому платити нічого не будуть. Якщо тут ще можуть платити, то там ні зовсім. А в мене пенсія 545. Це моя пенсія зароблена, яка зі мною поїде в будь-яку країну. От. Так що ми, ви думаєте, на 545 проживемо удвох? Ні, не проживемо, бо треба заплатити там газ у них за газ, за світло, за воду, за вивіз мусора, за інтернет, за телевізійну точку. Хоч ти й не дивишся, а за точку заплати. І оце все вмісті, о, і своя частина, яка там за хату хоч і куплена, ось у моєї Наточки з Массімо, скільки там, чи 80 євро в них. От. А тоді оце всі надбавки, надбавки, надбавки. Ну, щось там, наприклад, мусор там раз на рік платять, там електрика приходить, мабуть, раз на 3 місяці, отак як у мене. Ну, в общем, отак, отак. І в общей сложности получиться у нас 250, а то й 300. От. І що останеться? 250 євро? Це тільки так кінці з кінцями зводить на питання. Кінці з кінцями не позволиш собі те, що я тут собі он пішла, полуниці купила, лохини купила, ось капусти купила, стушкували. Да, воно все по знижкам. В Італії нема таких цін. В Італії два врожая збирають на хруктонезу, а ціни вищі, ніж у нас. Отак. І помідорчики дорогі, і огірочки дорогі, і дзукіні дорогі, і парміджано сир дорогий, і ковбаси дорогі. І, о, отак. Так що на такий би варіант я б ще, може, і вирішила. От. Бо в нього була б своя ж пенсія українська, в нього вона там невеличка, десь 150 євро. От, скажімо, мої 550 і його 150, 700 євро. Ну, на 700 євро, да, хай ми 400, там 350 ми б за все виплатили, а остальні гроші нам би хватило на питання та на квіток проїзний. Він ніколи машини, автівки не брав і прав у нього немає. От, ну, це може і хорошо. А проїзний євро 35 стоїть, а якщо 10 брати ото сразу таку карточку, то 13 євро.
І одна година на проїзд. Якщо у нас тут 2 години можна хоч щось трошки кудись вспіть, то за годину ти нічого. 20 хвилин їдеш до центру, тільки обкрутився отак і вже на слідуючий бус сідай і їдь додому. А якщо ти хочеш походити, погуляти, як я ото приїжджала, ходила, гуляла, я не дивилася, скільки часу. Наточка мені купує, тільки питає: "В тебе є проїзні?" Кажу: "Є там ще два чи три". От, вона зарані купує, щоб була нова карточка, бо штрафи дуже здорові. І не дивлячись на те, що я не мешкаю в Італії, штрафи до 70 євро, як сразу заплатив. От виписали: в течение 5 днів заплати. Якщо не заплатив сразу, то воно там отак накатом іде. Ото такі справи, мої рідненькі. Вроде була невеста, я буду вместо нее твоя невеста. І нема невести. Розтворилася, як з білих яблунь дим. Отак, нема невести. Ну і це й хорошо. Я ще вам одну річ скажу. Юрчик мій пішов за сонцем 7 років тому. Ось ой, у травні. У травні, 15 травня, 7 років буде. Якби оцей чоловік, Льоня його звати, стався мені через півроку, як я оце, як Юрчик пішов, і я в кінці літа поїхала в Запоріжжя. І якби ми там з ним встрілися, сходили в кафешку, поспілкувалися, погуляли, так, подивилися міста б якісь, тоді війни ще не було, тихо було, спокійно, хорошо. Може б і до моря з'їздили разом, недалечко, сюди, до Бердянська, не треба далеко. О, то може тоді б я б і захотіла. Бо мені тоді був 61 рік, ще не було 61 ріку. Я була молодша, більш енергічна, і якось як Юрчик пішов, мені було дуже сумно. Мені було дуже сумно. Я була наодинці, мені хотілося десь їхати, десь бігти, десь кричати, що мені погано наодинці. А тоді кожен рік, рік за ріком, рік за ріком, взимку поїхала до Наточки, тоді почався оцей карантин, оцей, от, тут оці діла, тоді туди-сюди рік, війна почалася, і оце так. І я вже так звиклася одна, що я вам скажу, що мені вже чоловік, він зовсім не треба.
Не дивіться, що я води п'ю, то що ж скажуть, що з похмелля баба п'є. Ні, мої ріднесенькі. 28 років уже не беру я алкоголя й отак. Ні, ото як у Віталії буваю, так трошки нальють, покуштую. Оце ж не пиття. От. То тоді, може б, я б і схотіла. От. Отак, такий інтим вам скажу про себе. Не знаю про нього, про себе скажу інтим. Мужчина як мужчина мені не потрібен. Притом давно вже. От. То на що тоді? Оце я рибку стушила, капусти зробила, компота зварила. Це я для себе те, що я люблю. А він би, може, захотів би борщу, та салом затовчений, та пампушки. Хоча я не думаю, він один наодинці, все життя прожив наодинці, то він ото так, що там ото приготовив, ну, пішов зараз у магазинах у нас непогані пельмешки купив, і вареники, і з картоплею, і з сиром, і блинці, і драники, і гречаники. Все це можна купити, додому прийти, одварити, протушкувати і будеш їсти. І курку, і готову, і все, що хочеш. От. Але не хочу. От чесно вам скажу, не хочу. Ось прийшла, вам зняла відео, показала, що мені дали. Хочу — їм, хочу — не їм. Пообідала, лягла і лежу. Тоді лежала, лежала, думаю, а чого я лежу? Вставай, зроби капусти собі, зроби риби, щоб каша гречана є у мене. Я вчора ввечері зварила кашу гречану. От, зранку поїла з молоком. Ось на вечерю поїм рибки і тії, і капусти ложку. От, і мені достатньо. І зап'ю ось водою, і доїм полуницю. Я собі почистила ото полуницю, таку здорову піалку металеву. Ні, скляну. В металеву я висипала он ту капусту. Половину поїла зі сметаною, сахарком, з цукром. Половина осталась. Оце на закусочку буде. І все. І більш мені не треба. Я не хочу. Ні в коєму разі. Ну, а ви напишіть. Напишіть, як би ви зробили, мої дівчаточка. Напишіть, мені дуже цікаво, дуже. На цьому я буду закінчувати. Пока-пока. Всього вам доброго, всього хорошого. Все буде Україна. Па-па.